Друзі, всім привіт! Бажаю всім мира, добра і здоров'я. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, сьогодні вдвох з Саньком виїхали на коп. Виїхали на коп на дно річки Дніпро. Була у нас відлига і все те болото, яке було замерше і перетворене в бетон, зараз нібито копається. Але є інша проблема. Почали потихеньку підіймати воду в Дніпрі. Ну, сподіваюся, ще якийсь раз-два, можливо, покопаємо. Можливо, встигнемо до затоплення. Так, як сказав, копаємо сьогодні вдвох. Копаємо я з легендою і Саньок з Тесеєм. Ну що ж, друзі, починаємо пошук. Побажайте нам успіху. Ну що ж, Саньок уже розпочав пошук, шукає свої перші сигнали, приєднуюсь до нього і я. Вмикаю свою легенду, прошивка в мене 0117, і зараз покажу налаштування, на яких сьогодні копатиму. Так, прилад вімкнено, ходить буду в режимі пляж, відкриті всі метали, частота мульти, чуйка 28, швидкість 5 і озвучка 2 тони. Все, всі налаштування. Ну що ж, приєднуюсь до Санька і йдемо шукати свої скарби. Ну що ж, був у мене перший сигнал, копнув, перевірив його і випала отака ось рибацька оснастка. Так що перший сигнал є, перша знахідка піднята. Бігаємо далі. Далі знайшов отаку от запчастину від газової лампи. Такі от справи поки що. Друзі, я, здається, зі сріблом. Був слідуючий сигнал з невисоким числом ВДА, і копнув його і підняв отаку ось частину від сережки, яка буквально розвалилася в мене в руках. І по кольору металу мені здається, що це срібло. Але обов'язково біля автомобіля перевірю це реагентом і з'ясую, срібло це чи ні. Ну, коротше, така от наступна знахідка. Є в мене наступна знахідка. Підняв щойно отаку ось обручку. Коротше, такий ось момент наступний підняв я.
Маю я й першого хрестика натільного сьогоднішнього. В такому стані. Хрестик цілий, проте, бачите, загнутий. Ну, спробуємо його розрівняти. Сподіваюся, все в мене вийде. Так що така от наступна знахідка моя. Я нарешті з першою монеткою, щойно піднятою з цієї ямки, числом VDI 22. Так, підняв я радянську одну копійку 1930, а далі не видно, чи 6-го, чи 30-го року. Нібито 36-го. Ну, спробую вдома з'ясувати більш точніше. Ну, коротше, така от моя сьогоднішня перша монета. Ну що ж, друзі, цього разу я 100% зі сріблом. Коротше, був слідуючий сигнал із цієї ямки з числом VDI 26, знайшов такого хрестика, промив його і ось погляньте, на ньому є проба 84-та. Щоправда, хрестик з утратами, але однак приємний. Все ж таки срібло і все ж таки натільний хрестик. Вон видніються на ньому написи, візерунки. Ось саме розп'яття на місці не затерлося. Але, бачите, не вистачає однієї частинки. Але нічого, головне, що є срібло. Хоч і в такому стані. Ну що ж, ходимо далі. Знову є непоганий сигнал. 32 VDI число. Сигнал дзвінкий і чистий. А ну, подивимось його. Що тут цього разу нам дзвенить. Так.
Так, десь тут наш сигнал. Зараз ми його знайдемо. Так, у руці щось. Якийсь кругляшок. Ну. Ех, гудзик. Я вже подумав, монетка. Маємо гудзик німецький. Трьохдирний вермахт. Да, стан гудзика вже майже знищений він. Але який є. Однак це знахідка і однак приємно її знайти. Друзі, підняв я вже декілька гільзачів і спіймав наступний сигнал, схожий на попередній. Коротше, розкопав його і з глибини майже в два штика підняв ще одну гільзу. Але роздивився її, і я так розумію, що це запальничка, зроблена з гільзи. 100%. Клас. Це хороша знахідка. Іноді трапляються вони. І в такому стані, що навіть можливо реставрувати її. Чудово збереглася ця гільза, ця запальничка. Ну, спробуємо реставрувати, як буде час. Клас. Хороша знахідка. Ходимо далі. Підняв я ще один кругляшок, але я так розумію, це знову гудзик. Мені випав 100%. От такий ось гудзик. Наступна знахідка моя. Є в мене наступний гарний сигнал. Ось такий ледь помітний. Число VDI 52. А ну копаємо його онлайн.
Подивимось на нього. Так. Перевіримо. Підняв. Так, десь тут наш сигнал. А ну. О, в руці. Десь щось випало. В руці. Монета, друзі. Царьок. Нарешті царьок сьогоднішній. Так, що тут за царьок? 3 копійки 1884 року. В непоганому стані монетка. Нарешті мідяк сьогоднішній. А то щось геть тут вибито. І ось нарешті зацепив. Маю мідну монету сьогоднішню першу. Сподіваюсь, не останню. Чи дивіться, непогано збереглась. В принципі. Ну чудово. Продовжуємо пошуки. Далі підняв щось схоже на залишок від циркуля. От такий ось. Хоча можу й помилятися. Коротше, такий ось наступний момент підняв я. Я з черговою радянською монетою, щойно піднятою з цієї ямки. Сигнал був з невисоким VDI, било 16-18. Копнув його. А тут радянщина. Так, що тут у нас? 1 копійка 1967 року. Ну, в непоганому стані. В принципі, монетка непогано дійшла до наших днів. Ну, коротше, такі от справи.
Друзі, розкопував щойно наступний кольоровий сигнал, число VDI 26, підняв його. І ось в грудці помітив кругляшок. Ось погляньте. Схоже на обручку. Або навіть перстень якийсь. Так, а ну промиємо. Перстень, йо-моє. Ще й якийсь візерунок тут є. Або ж родовий герб, можливо. Клас. Хороша знахідка. Дивіться, і тут орнаменти ось якісь. Тут якісь літери. Клас. Хороший перстень. Зараз обережно протру його, щоб він не розламався, не розсипався. Ну, чудова знахідка. Шикарна. Так, є в мене непоганий сигнал. 46 число VDI. А ну давайте його копнемо. Подивимось онлайн на нього. Так. Опля. Ще разок. Так. Отако. А ну, продзвонимо. Підняв. Так, десь тут наш сигнал. Давайте дивитися. Так, десь в руці. Загубив.
Знову в руці. Монета, друзі. Царьок. Йо-моє, черговий царьок мідний. Я дивлюсь, VDI непоганий сигнал, чіткий та дзвінкий. Так, що тут у нас? Одна копійка. Мідна 1894 року. В прекрасному стані монета. Бачите, як чудово збереглася. Просто шикарно дійшла до наших днів. Ну супер. Маю вже два царьки. Підняв я ще отакий ось наперсток щойно. І, мабуть, на сьогодні це вже буде останній сигнал, остання знахідка. Починає вечоріти, а отже завершуємо сьогоднішній коп. Ну що ж, друзі, ходімо до автомобіля, подивимось, що за день накопали. Ну що ж, іду я вже до автомобіля, і здається мені, друзі, я знову зі сріблом. Ось погляньте. Підняв уламок, схожий на шматок обручки. Дивіться, якого він кольору. І отут десь збоку ось. Я трішки потер його. І заблистів, дивіться, якого кольору метал. Здається мені, що це уламок срібний. Ну, коротше, біля автомобіля буду перевіряти. Отже, друзі, ми вже біля автомобіля розклали знахідки. Давайте їх оглянемо, що за день накопали. Почнемо зі шмурдяка. От таку кількість різної всячини накопали, і кольорової, і чорної, ось ложки, отаке ось скло Саньок знайшов. Шкода, що відсутнє дно у пляшечки, грузила свинцеві, гільзи, дріт, уламки ось гасових ламп. Ну, коротше, отак сьогодні накопали сигналів. Так, ну і далі по приладах, по знахідках. Мої ось знахідки за сьогоднішній коп. Отак от покопав, знахідок небагато, проте порадувало три срібні вироби. Ось перший натільний хрестик срібний з 84-ю пробою. Ось вона.
Шкода, що не цілий тільки хрестик. Далі перевірив. Оце ось також срібло, швидше за все уламок від обручки. Далі було кусочок отакий ось від сережки, все, що залишилось. Такі уламки, вони також срібні. Далі знайшов я два царьки. Ось перший 3 копійки 1884-го. Ось ще один. 1 копійка 1894-го. 100 років різниця між монетами. Далі отаку ось запальничку хорошу знайшов. Хтось із гільзи зробив. Це ще періоду Першої світової війни. Дві радянські монетки. Ось перстень. Дивіться, який шикарний. Викопав. Якісь ініціали тут на ньому зображені. Коротше, шикарна знахідка. Такого от хрестика підняв. Спробую розрівняти. Сподіваюсь, вийде в мене це. Коротше, гудзики, наперсток, різні уламки, кулі. Коротше, такі от сьогоднішні мої результати. Так, далі. Саньок ось тесеєм. Отак сьогодні покопав. По-перше, ось знайшов якусь таку штуку. Чи то брелок, чи що воно. До речі, ось підписано, дивіться, амінь. Мабуть, якась молитва. Така цікава річ. Далі. Ось погляньте, якого шикарного хрестика козацького знайшов. Просто бомбезний. В шикарному стані хрестик. Чудова знахідка. Так. Такого ось хрестика викопав. З розп'яттям Ісуса. Також цікавий хрестик. Так, далі. Вістря стріли. Дивіться, яке манюньке знайшов. Насінинку таку. Так. Щиток персня. Вони з такими зображеннями. Так. Це у нас обручка латунна.
Далі декілька монеток підняв. Ось 3 копійки радянські, 1952, здається, року. Така монета. Далі 15 копійок радянські, мабуть, 46-го року. Так, радянський гудзик. Якась запчастинка, можливо, також, до речі, від запальнички. Наперсток. От такий ось. Ось якийсь фрагмент з візерунками. Ніби із свинцю або ж золова. Так, ну не срібло перевіряли. Це у нас запанка. Все, що від неї залишилось. Ось хтось із монети щось майстрував із мідного царька. Так, гудзички. Ще одна ось запанка. От така ось. Ну, коротше, такі результати. Ось, до речі, ще таку ручку знайшов. Коротше, отак сьогодні покопав Саньок. Ну все, друзі. На цьому будемо завершувати сьогоднішній виїзд, сьогоднішній коп. Покопали ми сьогодні, я вважаю, непогано. Є і срібло, і царьки, і хрестики, і різні цікаві моменти. І зважаючи на те, що вода дуже швидко підіймається і Дніпро скоро буде в своїх старих берегах, вважаю, покопали ми непогано, тому що місць для копу залишається небагато. Вода підіймається буквально на очах і, думаю, ще днів 2-3, тиждень максимум, і Дніпро буде в своїх старих берегах. А ми будемо чекати осені, допоки його знову спустять. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. Всім мирного неба, добра і здоров'я. До зустрічі! Пока-пока!